Вітаю, друзі! З вами «Джерело мистецтв», програма про натхнення. І сьогодні нас надихатиме спілкування з видатними майстрами минулого. А дуже часто їхні імена є настільки знаковими, що, вимовляючи ці імена, ми уявляємо собі їхні творчі роботи. І ось такою постаттю, ім'я якої зразу ж підкаже нам багато безсмертних творів мистецтва, стане Сандро Боттічеллі. Митець, пов'язаний з епохою раннього відродження, італійська доба, Флоренція. Звісно, осягнути таку тему без досвідченого експерта неможливо, тому я сьогодні радий вітати в цій студії нашу гостю. З нами сьогодні пані Олена Гомирева, мистецтвознавець, кандидат мистецтвознавства, фахівець з образотворчого мистецтва, критик, дослідник, старший викладач кафедри теорії та історії мистецтва Національної академії образотворчого мистецтва та архітектури, викладач курсів «Аналіз пам'яток мистецтва», «Міфологія», «Історія зарубіжного мистецтва». А у дві тисячі шістнадцятому запрошений лектор освітньої платформи «Суспільний університет» на ю ей Першому національному. Пані Олено, вітаю вас сердечно в нашій студії. Дуже приємно в програмі про мистецтво говорити з мистецтвознавцем.
Дякую.
І е, відразу зауважу, що м, іноді знакові імена е, роблять з нами е, м, таку річ, певну ілюзію. Вони створюють ілюзію, що ми все і все про них знаємо. Щойно пролунало ім'я Ботічеллі, зразу в уяві багато його робіт. І ми навіть і гадки не маємо, що знаємо про цього митця надзвичайно мало. Особисто для мене було відкриттям дізнатися, що Ботічеллі – це не його справжнє ім'я. Тобто загадки розпочинаються на самому початку знайомства з цією особистістю. Скажіть, будь ласка, для вас постать Ботічеллі – це загадка чи відкрита таємниця?
Питання складне, тому що постать справді неоднозначна. І за своїм характером, і за змістом своїх творів, і навіть за характером їхнього виконання. Повністю ми ніколи не зможемо сказати, що дізналися все про Ботічеллі і пізнали його натуру. Тому що, по-перше, про нього зберіглося не так багато відомостей, і багато з них носять характер, характер припущень. Його біографи, починаючи вже з Джорджо Вазарі, вони викладали матеріал, який іноді не витримує перевірок документальних. І в нас немає підтверджень і свідчень, які це, ну, доводять, що це правда.
Угу. Ну, є якісь такі суто біографічні відомості, які наводив у своїх роботах Вазарі, які вже спростовані станом на сьогодні?
А, точних спростувань немає. А, хоча Джорджо Вазарі, який жив вже після смерті Сандро Боттічеллі і залишив свої життєписи видатних живописців, скульпторів та зодчих, він збирав матеріали за свідченнями своїх сучасників, за спогадами, за якимись чутками, які він зміг записати і викласти от в цих біографіях. І хоча з багатьма художниками він дозволяв собі такі досить кумедні і вільні припущення, в життєписі Сандро Боттічеллі він був досить точним. Такі ліричні відступи, які він собі дозволив, стосувалися характеру Ботічеллі, що він був жартівником. І полюбляв пожартувати, іноді так досить жорстоко, над своїми друзями та сусідами.
Оце дуже цікаво, адже ми звикли сприймати постаті митців як деякі такі трафарети, да, позбавлені суто таких людських живих якостей. Отже, як він жартував?
Оцим дуже цінний твір Вазарі, що він показав, показав художників як людей живих, він намагався передати їхній характер. Оці жарти, які описав Вазарі, вони іноді носили характер бешкетування, а іноді характер помсти.
Ух ти!
Зокрема, він описав випадок, коли поруч з Ботічеллі оселився, оселилася людина, яка займалася ткацтвом. І ось ця людина встановила величезну кількість ткацьких станків в своїй оселі.
І вони, напевно, робили якийсь шум.
Вони не просто галасували, вони створювали вібрацію, від якої тряслися стіни, стеля, і Ботічеллі, за свідченням Вазарі, не міг ні, не, не те, що працювати вдома, а взагалі існувати, спати і жити.
О, ні.
А, і хоча перемовини з цим сусідом нічого не дали, він сказав, що хочу, те й роблю в своїй оселі, то Ботічеллі вирішив частково жартома, а частково в науку помститися йому. Він встановив на найвищій стіні свого будинку велику каменюку прямо над е, дахом свого сусіда.
Боже, який жах!
Да, він застосував його зброю проти нього самого. І від вібрації, від його ткацьких станків, оця каменюка розхиталася, впала і поламала сусіду стіни, стелю.
Да.
І коли він прийшов зі скандалом, Ботічеллі йому відповів тим самим: «Моя оселя, що хочу, те й роблю». І після <laughs> цього їхні стосунки вже перейшли на мирний лад, вони дійшли згоди.
Тобто така війна, вона встановила між ними мир.
Так. Бо Ботічеллі показав, що з ним не варто, <laughs> не варто ворогувати.
Хоча багато дослідників малюють Ботічеллі таким романтиком, відірваним від життя, таким, який не приділяв достатньої уваги суто побутовим моментам, але ось цей епізод показує його зовсім з іншого боку.
Цей епізод описаний Вазарі, який саме казав про те, що Ботічеллі був відірваним від цього приземленого життя, не вмів розпоряджатися фінансами і тому швидко витрачав гонорари, які отримував від знатних заможних замовників. А з одного боку, так, це говорить про те, що він був хазяїном у своєму домі, але скоріше не як владний хазяйновитий чоловік, а як людина, яка просто захищала свій особистий простір і свій спокій.
Mm. Так би сказали сучасні психологи.
Да.
Особист, особистий простір.
Особистий простір.
Цікавий цей особистий простір, бо, напевно, в цьому особистому просторі у митця завжди знаходяться джерела його натхнення. І я все ж таки, ось дивлячись на роботи Ботічеллі, можу констатувати, в нього є світський живопис, і в нього є духовний, сакральний, пов'язаний з християнською тематикою. І між ними є багато спільного, є багато розбіжностей, є багато таких речей, які перетинаються. Перш за все, мене непокоїть те, що я не завжди можу дешифрувати символізм його робіт. Що ж це і, і стосується і світського, і духовного живопису. Чи намагалися ви робити такі спроби дешифрувати, знайти ключ до розуміння його робіт?
Так, звісно. Я думаю, кожен мистецтвознавець, який тим чи іншим чином доторкається до творчості Ботічеллі, він намагається знайти інтерпретацію, яка б влаштовувала власне бачення цього мистецтвознавця. Оскільки темі символіки в творах Ботічеллі приділено багато уваги, її намагалися дешифрувати з біблійної точки зору, з міфологічної, з психологічної, філософської точки зору, то мене скоріше цікавила можливість знайти загальну ідею картини, яку він намагався викласти. Ось, наприклад, одна з найнеоднозначніших картин Ботічеллі, його «Весна» Примавера, яка сповнена різних символів та ще й різних персонажів.
О.
Вона є складною для інтерпретації. Дехто каже про те, що він зробив цю картину під, від натхнення поезією Лукреція, античного поета. І в цій поезії справді описується майже композиція цієї картини і всі персонажі, як вони ступають по, як весна і Венера, вони йдуть по цьому килиму, всіяному квітами, їх супроводжує вітер, їх супроводжують грації. Дехто з дослідників говорить, що натхнення прийшло від е, поеми е, сучасника Ботічеллі е, Поліціано, який був придворним поетом Лоренцо Медічі, правителя Флоренції. І ця поезія, вона була написана е, на честь турніру, який був проведений у Флоренції. Однієї версії немає, бо картина складна і мішана. Тому, якщо на неї подивитися і розібрати всіх персонажів, вони всі взяті з античної міфології. В центрі цієї картини ми побачимо Венеру, богиню кохання, краси, молодості, яка виступає урочисто до глядача. З одного боку від неї зображені три грації, втілення молодості і краси, а з іншого боку показана сама весна. Персонаж цікавий, тому що в античній міфології весни як такої не було. Були різні божества, які мали певний стосунок. Наприклад, поруч з весною зображений е, Зефір, бог західного вітру. Е, і він асоціювався саме з періодом весни, з тим, що він приносить тепло. Хоча насправді західний вітер в Італії не такий теплий, і західний вітер при...
Як хотілося б, да.
приносить холода, але чомусь в античній символіці він став втіленням тепла і весни. А, також там показана Флора, богиня рослинності, там показані, показаний Гермес, і все це е, відбувається в такому фантастичному саду.
Якщо розібрати цих персонажів, всі вони мають певний стосунок до молодості, кохання, до радості буття і те, як написані ці фігури, м'якими плавними силуетами, у напівпрозорих одежах, як плавно вони виступають, майже не торкаючись землі, наче вони так літають над нею, ширяють. Вся ця картина, вона от справляє настрій чогось молодого, піднесеного і сподівань у цьому житті. Тому от мені близька така інтерпретація, тому що Ботічеллі ніколи не звертався до конкретного сюжету і не зображував його прискіпливо, точно, згідно першоджерела. Сама натура Ботічеллі, біографи його описують по-різному, але всі вони сходяться в одному, що натура була нервова, вразлива, підвладна сумнівам, якимось коливанням і постійному пошуку. Хоча ми не маємо документальних підтверджень цьому, але вся творчість і біографія цього художника нам саме про це і говорять, що він був такою вразливою, шукаючою натурою.
Цікаво те, що, наприклад, в особистому житті в своєму, як чоловік, він знайшов свій ідеал жіночої краси і закохався. І закохався, як то кажуть, ну, можна так сказати, констатувати, що раз і на все життя до кінця. Але ем, це кохання е, було трагічним. При, при цьому, знаєте, ну, можливо, в нашому розумінні трагічним, можливо, а можливо, йому не потрібно було щасливе земне кохання, як звичайному чоловікові, адже його кохана, вона була дружиною іншої людини. Це була Сімонетта Веспуччі, дружина першовідкривача Америки, до речі, дружина брата першовідкривача Америки Амеріго Веспуччі, і вона досить рано помирає, і він, якщо не помиляюся, він заповідає поховати себе потім поруч з нею, і тільки там, у потойбічному світі, він нібито з нею якось поєднується знову і знаходить її. Але я ловлю себе на відчутті того, що риси її обличчя присутні в його роботах, і в духовних, і в світських. Як ви вважаєте, чи має таке припущення право на життя? Ось, ось такий образ, монообраз. Можливо, ви вже про це казали, що він не відтворює достеменно точно всі риси обличчя, пропорції тіла, але внутрішній образ якийсь, який він помітив в цій жінці. Чи можна казати про те, що він не відступає від нього в подальшому своєму творчому пошуку?
Так, однозначно це можна сказати. Залишилося багато портретів, які начебто атрибутують як руки Ботічеллі, але це достеменно невідомо. І начебто
Тобто він, вибачте, що я перериваю, тобто він не любив підписувати свої роботи?
ні.
А, взагалі, художники раннього відродження, вони рідко ще підписували свої роботи. Деякі з них вже прийшли до такої традиції, тому що саме відродження, сам Ренесанс, він ствердив нову роль художника. До того в середньовіччі художник прирівнювався до ремісника. І він був виразником, оскільки мистецтво було релігійне, християнське, він був виразником Божої волі. Його рукою водив Бог, Бог посилав йому натхнення.
Угу.
Тому художник, він був його слугою. А як же ж він може так от марнославно підписувати свої роботи? І тому епоха Ренесансу, вона ствердила нову роль художника. Він став майстром, талантом, меценати ганялися за художниками, переманювали їх до себе, і художник вже мав великий статус у суспільстві.
Тобто художники в епоху раннього Ренесансу виконували функцію сучасних футболістів або зірок.
Так, це було дуже престижно отримати видатного художника до свого двору.
Кінозірок. Боже, якщо б оцю таку традицію перенести зараз в наш час, було б дуже-дуже добре. Багато митців знайшли б засоби для існування, напевно.
Так,
А з цього приводу є таке питання. А, продивляючись біографію Ботічеллі, я дістався висновку, що він а, служив двом протилежностям. З одного боку, він був близький до дому Медічі, і Лоренцо, і портрет його брата Джуліано, який загинув під час заколоту.
Джуліано.
І ця школа Медічі, неоплатонічна ця школа, і цей гурток, заснований, підтриманий Медічі, до якого входив Ботічеллі. З іншого боку, Ботічеллі працював на папу Сікста четвертого, який, все ж таки, вважають історики не безпідставно, був причетний до заколоту проти Медичі. Чи не важко йому було поєднувати ось такі протилежні полюсні симпатії?
Ну, це були не стільки симпатії, оскільки м, отримати замовлення від папи та ще й на розпис його е, капели, Сікстинської капели, яка потім буде прославлена фресками Мікеланджело, е, це було дуже статусно. Це було величезне замовлення. Тому він з радістю відправився в Рим, щоб попрацювати з іншими видатними митцями, е, з Гірландайо, е, Росселіні, е, Россіні та іншими. Тому для нього в цьому не було суперечностей, бо художник, він виконує замовлення. Йому треба існувати за цей рахунок, і чим вищий статус замовника, тим краще для статусу самого художника.
Ну і,
Попрацювати в Римі – це була велика можливість для нього.
і потім перспектива наступних замовлень, пошани, і таке, і те, і таке, і таке, і таке.
Так. А потім Лоренцо його з великим задоволенням повернув назад до, до Флоренції.
Не ображаючись на, на, на товаришування з папою Сікстом.
До себе.
До речі, дійсно, ось парадокс в багатьох е, з наших сьогоднішніх глядачів, напевно, Сікстінська капела асоціюється перш за все з Мікеланджело, а і при цьому е, іноді забувають, що все ж таки розпочав цю роботу а, великий і не менш значний для світової культури Ботічеллі. Якщо порівняти їхні роботи в Сікстінській капелі, ви як мистецтвознавець, що б ви відзначили? Я розумію, що неможливо, напевно, важити їх на шальках, хто сильніший, хто більш досконалий, але чим вони відрізняються один від одного?
Якщо їх порівнювати, то я б простежила дуже цікаву символічну закономірність. Ботічеллі був неоднозначним художником не лише через свій характер, а і через ту роль, яку він зіграв в мистецтві раннього відродження. Він творив наприкінці раннього відродження. Він наче завершив цей етап і поставив в своїй творчості ті проблеми, які ще йому не вдалося розв'язати, які розв'язали титани високого відродження. Тобто він вже був не з попередньою когортою художників, його вважали архаїчним в порівнянні з ними, тому що він став шукати ідеал. І от в цій темі також дуже важливий образ цієї Сімонетти Веспуччі. Невідомо, чи зображав він її достеменно і точно, невідомо, чи це вона, але відомо, що він знайшов ідеал жіночої краси. Це те, що не дуже цікавило художників раннього відродження. Якщо зробити такий коротенький історичний екскурс, узагальнений, в те, що таке раннє відродження, то до Ботічеллі творила велика кількість художників, і серед яких флорентійські були провідними.
Ну так.
Мазаччо відкрив цю когорту, а після Мазаччо його послідовники вони розвивали окремі проблеми, які започаткував Мазаччо. Флорентійських художників ділять умовно на проблемістів та оповідників. Проблемісти, вони зайнялися живописними проблемами. Хтось зацікавився дослідженням перспективи, хтось зацікавився дослідженням анатомії і зображення об'єму, хтось зацікавився проблемами колориту, використання кольору. Оповідники, вони не зайнялися активною розробкою, дослідженням мистецьких проблем, вони зайнялися розробкою сюжету, як показати історію в своїй картині, з багатьма деталями, зі зв'язком між персонажами, з активною дією, щоб воно прочитувалося як такий зв'язний текст. А Ботічеллі випадав із однієї з групи, і з іншої.
Для нього мистецтво було не дослідженням, а для нього мистецтво було можливістю виразити свій внутрішній стан і е, свої ідеали. Він в цьому був для них новатором. І він передвістив високе відродження. Тому що високе відродження, воно з оцих розрізнених проблем, які розроблялися, воно їх об'єднало і змогло створити ідеал. Тепер художники не наслідували природу, а обирали з неї найкращі риси для того, щоб створити і прекрасний фізично, і прекрасний морально образ. А проблему того, що це треба робити, поставив саме Ботічеллі. Він відсунув оці живописні проблеми на задній план і зайнявся наповненням емоційним, настроєвим, духовним наповненням. Тому його картини, вони такі складні в плані сенсу. Їх важко розшифрувати. Він шукав вираження духовних ідей.
Ну, звісно, і, не, і, можливо, весь підтекст і неможливо до кінця розшифрувати, але дещо, дещо все ж таки підлягає е, такому аналізу. І ось, наприклад, його знамените «Поклоніння волхвів». Якщо взяти цю роботу, про яку я хотів би дуже поговорити, це той приклад, коли питають, а коли було винайдено машину часу? Я кажу, ну, подивіться картину Ботічеллі, який перемістив сімейство Медічі в повному складі в епоху Христа у Віфлеєм в час його народження. Ось вам таке цікаве. Тобто він брав певні персоналії, переміщав їх в іншу історичну якусь епоху, в інший історичний ракурс і, напевно, знаходив в цих людях, в цих персоналіях дещо нове, невластиве цим людям, відкривав їхні характери з іншого куту зору, а нащадкам лишав послання певне.
Так, так, з цим можна погодитися. Е, ну, насправді, традиція зображувати сучасників в релігійних картинах, вона була поширена в мистецтві італійського відродження і північного.
І до Ботічеллі, напевно.
Так, але їх зображували трошки по-іншому. Наприклад, якщо це була картина з розп'яттям, то замовник міг стояти на колінах перед цим розп'яттям в сучасному йому одязі і наче от молитися. Або підходити до е, святого образу.
Я часто таке спостерігав в стародавніх костелах в Європі, подорожуючи.
Так, так. А Ботічеллі, він пішов іншим шляхом. Він прямо освятив своїх покровителів.
Дивовижний хід, взагалі нетиповий.
Дуже вигідний. Дуже вигідний хід. Хтось з дослідників вважає, що він сам обрав такий е, підхід. Е, дехто з дослідників вважає, що йому дали конкретне замовлення зобразити сім'ю, е, родину Медічі в образах оцього поклоніння волхвів. Але крім самих Медічі, він ще зобразив інших сучасників, того самого поета Поліціано, представників цієї платонічної, платонівської академії, І себе не забув зобразити в цій картині, як вважають, <laughs> так, знаходиться автопортрет Ботічеллі.
Ось.
Він розвернутий до глядача і так трошки згори е, дивиться на нас. Е, іноді кажуть, що цей образ такого гордовитого трошки чоловіка, він не в'яжеться з цією нервовою натурою.
Да-да-да-да-да.
Але якщо подивитися, його фізіономічні риси, вони говорять нам про його характер. Його погляд непевний, оця вигнута нервова лінія верхньої губи, вони нам сповіщають про те, що всередині цієї людини є сумніви, є боротьба.
Є боротьба пристрастей, емоцій. А, чи ми мож, чи можемо ми назвати в цілому його творчість емоційною? В порівнянні, звісно, навіть з, з тими, хто прийшов після нього, з, з високим відродженням.
Так, мистецтво, воно діє на глядача не лише сюжетом і не лише емоціями та виразами облич персонажів. В рівній мірі, а іноді навіть в більшій мірі, мистецтво впливає на глядача своїми лініями, плямами, ритмами. Часто так буває, що коли заходиш в музей до якоїсь зали, ще здалеку побачивши роботу, вже відчуваєш якісь емоції. Або тривогу, або навпаки гармонійне умиротворення, радісний спокій. Ми ще не знаємо сюжету, ми ще не бачили образів, але фарби картини, її лінії, її загальна гармонія, вони нам передають певний стан. І ось Ботічеллі на цьому зосередився. Саме на цьому стані, який він передавав лінією.
Ось лінія і ритм. Мені дуже цікаво трошечки більше про це поговорити, бо це те, що особисто мені, наприклад, я не є знавцем у живопису, в образотворчому мистецтві, мені не до кінця зрозуміло, як це ритм в живописі і наскільки він може бути різним в різних митців.
Ритм, ну це, власне, що? Це повторення і чергування. Буває лінійний ритм, коли повторюються лінії, і а, чи вони гострі, чи вони плавні, чи вони тоненькі, ледь помітні, чи вони жирні. Від цього ритм буде звучати, ну, якщо перенести на музичні терміни, мінорно чи мажорно.
Яким був ритм у Ботічеллі?
У Ботічеллі часто говорять про музичність його картин. Його приглушені фарби з такими складними перехідними відтінками і лінії, які заплітаються, звиваються, текуть, вони наче наспівують мелодію.
<laughs> Дивовижно.
Так.
Дивовижно красиве порівняння.
Якщо, наприклад, подивитися на оті <laughs> недостеменно атрибутовані портрети Сімонетти Веспуччі, або подивитися близько на фрагмент народження Венери, відомої картини Сандро Ботічеллі, подивитися на виконання її голови і плеч, то там видно, як він ставився до ліній.
Ой, красота.
Лінії з одного боку повторюють одна іншу, а з іншого боку у лінії є розвиток. Вона звивається кільцями, вона змінює свій темп від швидкого до повільного. Вона окреслює плавні обриси і цим самим передає нам певний стан. Іноді оці ритми жіночого волосся, вони привертали в його картинах більшу увагу, ніж сам образ жінки. І вони передавали нам настрій.
Дивовижно. Ви зробили нам сьогодні величезний подарунок. Пролили світло на цілу епоху і на визначного митця, якого ми знаємо, на жаль, за псевдонімом, адже Ботічеллі – це не його справжнє прізвище. Я хочу дуже, щоб наші глядачі відкривали собі його не за якимись ініціалами, а за його творчістю, за його значенням, за наповненням внутрішнім. Я дуже хочу, щоб кожен з нас, навіть якщо не є митцем, не є художником, привніс в цей світ ідеал краси, ідеал світла, ідеал добра, стриманості, ідеал гармонії між духовним та матеріальним. Те, що зробив свого часу Ботічеллі, і побачити, що допомогла нам наша сьогоднішня гостя, пані Олена Гомирева. Пані Олено, дуже дякую вам за сьогоднішній екскурс. Сподіваюся, обов'язково зустрітися з вами в цій студії ще не раз, адже світ мистецтва є неосяжним. І запрошую всіх вас, шановні глядачі, відкривати цей світ в програмі «Джерело мистецтв», яке провів для вас Микола Лисенко. На все добре, до побачення.